Два вузлика – це дуже важливо, тому що от якщо це буде один вузлик, або якщо зовсім стрічка буде не зав'язана, то вітер в полі її обов'язково розтріпоче, розв'яже.
Семирічний Марат уважно слухає інструктаж і вперше береться плести маскувальну сітку.
Трохи складно, звісно, але я справляюсь.
Для чого потрібний камуфляжний захист, Марат добре знає.
Щоб російські дрони не помітили наших військових, які захищають Україну і змогли перемогти Путіна.
Такі сітки маскували позиції, де батько Марата Володимир із побратимами воювали. Кілька місяців тому військовий медик загинув у Бахмуті. Тепер за головного в сім'ї Марат робить усе, як тато вчив.
Він говорив, що треба завжди захищати маму, свого брата. Тепер я єдиний, я тепер, ну, єдиний, як би сказати, в сім'ї захисник, бо я найстарший.
Матвію шість, його батько теж загинув на війні. Тож хлопчик плете маскувальні сітки, які тепер будуть захищати позиції побратимів тата.
Коли мені зателефонували і повідомили, що попросили мене вибачення, сказали, що Сергій загинув, то син знаходився біля мене. І коли я почала кричати, що тато загинув, він почав мене питати, який тато, чий тато? Ні, мій не загинув, чий тато загинув, питає. Він не хотів в це вірити.
Війна змусила маленьких українців швидко подорослішати, але вони щодня намагаються зробити усе, аби допомогти нашим солдатам здобути перемогу.
Наші діти взагалі проявили себе з початку війни, з самого чотирнадцятого року, ну, достатньо патріотичними маленькими українцями. А якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, ви бачите, скільки саме маленьких дітей в різних напрямках займаються волонтерською діяльністю. А якщо вже говорити про самі оці сітки, ви ж бачите, скільки дітей взагалі зацікавлені цим всім питанням, я кажу, допомагати своїми особисто руками.
Сьогодні кілька сотень хлопчиків та дівчаток долучилися до волонтерської ініціативи міжрегіонального гумштабу. Разом стали плести сітки для захисту наших воїнів.
Десять років назад ми навіть уявити, уявити не могли, щоб діти виходили плести сітки. Зрозуміло, що війна у дітей забирає дитинство. Дуже велика багато сімейних трагедій, навіть сьогодні трагедія у Києві, яка відбулася. Кожен день діти гинуть. І зрозуміло, що Росію як терористичну організацію взагалі, да, світову, її треба зупиняти. І завдячуючи нашим воїнам, які сьогодні знищують і вбивають оце зло, яке прийшло, одного дня діти знову повернуться до мирного життя.
Кількасот метрів камуфляжного захисту, який створили маленькі вінничани, вже відправили на передову. Марат та Матвій говорять, готові далі допомагати плести сітки, аби наші солдати могли маскувати бліндажі та П П О, яке щодня збиває шахеди та ракети.